Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це проєкт «Нарада». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій програмі ми розберемо одну важливу і досить актуальну тему сьогодення – це патронат над дитиною. А більш детально ми розберемо її з нашою гостею, заступницею начальника служби у справах дітей виконкому Саксаганської районної міської ради Наталією Карповською. Пані Наталя, радий вітати вас.
Рада вітати.
Давайте почнемо з такого запитання загального, так, що потрібно кожній дитині?
Перш за все, кожній дитині, як звісно, потрібна любов, увага з боку, по-перше, з боку батьків, тепло, харчування. І головне, щоб батьки належним чином виконували свої обов'язки, щоб дитина не потрапила в поле зору відповідних організацій та служб. Так.
Так. А яке головне завдання патронату?
Патронат – це послуга, яку наразі в 2021 році запровадили на законодавчому рівні, послуга соціальної підтримки дитини та родини. Ця послуга надається як дитині, яка опинилася в складних життєвих обставинах, також родині, в якій виховувалася дитина, її батькам або її законним представникам.
А хто такі патронатні вихователі?
Патронатні вихователі – це громадяни, які пройшли відповідний курс навчання, отримали кваліфікаційні умови для того, щоб виконувати функції патронатних вихователів. Патронатним вихователем може бути повнолітня особа, яка має на вихованні своїх діток старше 4 років, або має досвід професійного виховання дітей.
Угу. А які діти потребують влаштування під патронат?
Під патронат потребують діти, які тимчасово перебувають в складних життєвих обставинах. Це якщо або батьки їхні перебувають в місцях позбавлення волі, або батьки перебувають на лікуванні, або в них в сім'ї якісь негаразди склалися, які необхідно їм подолати завдяки наданню цим батькам реабілітації соціальних послуг. Такі діти можуть потрапити в патронатну родину, діти будуть проходити свою реабілітацію, їх батьки будуть відповідні структури надавати їм послуги для того, щоб вони прийшли, узлагодили всі свої питання, їм повернули дитину на виховання. Або навпаки не повернули, а здійснили заходи щодо влаштування дитини в подальші форми.
А наскільки я правильно зрозумів, патронат – це коли дитина, це тимчасове перебування дитини, так?
Тимчасово, да. Якщо дитина потрапляє в складні життєві обставини і виникає така необхідність, що необхідно Врятувати дитині життя та здоров'я. У зв'язку з тим, що у нас в місті немає патронатних родин, такі діти потрапляють в лікарню. Ну, для дитинки це не дуже добре, тому що в лікарні перебувають хворі діти. А дитина може потрапити в центр реабілітації, це також заклад державного рівня. Наразі наша держава робить всі такі дії для того, щоб діти виховувалися, навіть тимчасово виховувалися саме в родині, щоб у них зберігалися всі традиції, які дотримуються в сім'ї. Тому от патронатне виховання і для цього на законодавчому рівні передбачено.
Так, а кому громада може довірити дитину?
Ну, як я вже сказала, що громада може довірити патронатному вихователю, який має на вихованні своїх діток старше 4 років, який пройшов відповідні курси, за станом здоров'я може виконувати всі ці обов'язки, не має судимості та не має, його не позбавляли батьківських прав у відношенні його дітей. Ну, а саме головне – це бажання надавати дітям тепло, турботу та увагу.
А що гарантує сама держава?
Сама держава гарантує такі умови. По-перше, це офіційне працевлаштування. Наразі патронатне виховання це передбачено законодавством як форма працевлаштування для осіб, які не мають відповідної роботи. Офіційно вони влаштовуються відповідно до договору, офіційно влаштовуються на роботу, отримують зарплатню у розмірі 5 прожиткових мінімумів. Наразі це складає близько 21 тисячі. Це якщо у родині перебувають дітки. Якщо дітки в родину тимчасово вивели з родини, батьків наладились відносини, ми туди дитину повернули на виховання, патронатна родина функціонує, батьки отримують мінімальну заробітну плату в розмірі 6 тисяч гривень. Також держава передбачає оплату послуги помічника вихователя в розмірі мінімальної заробітної плати. Також отримують кошти на утримання дитини, це близько 2,5 прожиткових мінімум, наразі це 7,5 тисяч, якщо це дитинка здорова. Якщо дитинка з інвалідністю або з ВІЛ-інфекцією, плюс 10 тисяч, вибачаюсь, 10% від суми, яка передбачається на утримання цієї дитини. І йде страховий стаж відповідно до пенсійного фонду.
Ну, тобто від держави допомога, мені здається, більш ніж достатня і доволі непогана така.
Так, це офіційне працевлаштування. Так.
Так, а як стати патронатним вихователем?
Для того, щоб стати патронатним вихователем, необхідно звернутися до служби у справах дітей районної в місті ради за своїм місцем мешканням, отримати перелік документів, зібрати цей пакет документів, потім пройти навчання. Після навчання видається довідка, звернутися до служби у справах дітей, і далі ми вже вирішуємо про створення питання щодо створення патронатного вихователя в районі. Договір укладається з виконкомом.
І все, патронатна родина готова. Підбираємо діток в родину.
Чи кожен може стати патронатним вихователем?
Якщо документи відповідають вимогам законодавства, так.
Угу.
Головне бажання.
Пане Наталя, ще раніше ми з вами підмітили так, що це тимчасове перебування дитини. А скільки воно може тривати мінімум і максимум?
Так. Мінімум це залежить все від обставин, максимум від 3 до 6 місяців, 6 місяців максимум. А потім вже вирішується питання, чи повернення дитини в біологічну родину або інша форма вже постійного влаштування, така як опіка, прийомна сім'я, дитячий будинок сімейного типу.
Пане Наталя, і про опіку хотілося б ще поговорити, що це така за форма?
Так, наразі існує чотири форми сімейного виховання. Це усиновлення, опіка, прийомна сім'я і дитячий будинок сімейного типу. Ну, найпріоритетніше – це усиновлення, оскільки дитина, яка підлягає усиновленню після набрання рішення суду законної сили, набуває права рідної дитини. Опіка – це опіка, прийомна сім'я і дитячий будинок сімейного типу. Туди влаштовуються дітки, які позбавлені батьківського піклування, або діти-сироти. Також держава їх забезпечує і прийомних батьків, і діток у цій родині мають грошове забезпечення. Батьки-вихователі, прийомні батьки мають 35% від суми, яку вони отримують на дитину, заробітну плату. Дитинка, яка перебуває в прийомній сім'ї під опікою в дитячому будинку сімейного типу, на цю дитину також нараховується грошове забезпечення у розмірі 2,5 прожиткових мінімум. Всі ці дітки, які перебувають в прийомній сім'ї під опікою в дитячому будинку сімейного типу, мають статус, підтримуються державою, вони і на оздоровлення виїжджають безкоштовно і мають льготи, пільги при вступі в навчальні заклади, також під час медичних будь-яких потреб мають пільги.
Так, чудово. Ну що ж, пане Наталя, я хочу вам подякувати за те, що ви завітали сьогодні до нашої студії і що ми з вами ось так от більш детально розібрали таку дуже важливу і актуальну тему нашого сьогодення. Я вам щиро дякую.
Дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Нарада» і говорили ми на тему патронату над дитиною. В гостях у нас була заступниця начальника служби у справах дітей виконкому Саксаганської районної у місті Ради Наталя Карповська. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.